Всім привіт! Сьогодні ми почнемо вчитися грати медіатором. Це дуже важливо, адже кожен гітарист має освоїти принципи та знати спосіб використання. Медіатори, як і струни, бувають різної товщини. Тонші використовують для того, щоб добитися більш хрусткого, заповнюючого звучання на акустичній гітарі. В той час плотніші підійдуть для гітарних рифів чи соло в співвідношенні з товщиною струн. Всім, хто починає, раджу обрати тонкі медіатори. Хоч вони й швидше стираються, пам'ятайте, що це розхідний матеріал, і візьміть більше про запас. Розглянемо два способи. Перший. Згортаємо пальці в кулачок, а медіатор кладемо на вказівний палець. Зверху прикладаємо великим пальцем. Має бути затиснуто приблизно 70% поверхні, а сам медіатор розташовуємо паралельно струнам. Коли ми проводимо по струнам донизу, має бути невеликий нахил уверх. Коли ведемо догори, нахил донизу. Рука розслаблена. Другий спосіб. Медіатор кладемо на вказівний та середній палець. Великим притискаємо зверху. На початку тренуватись можна такою вправою: проводити по струнам вниз та вгору, на відкритих струнах та на закритих, чередуючи. Не затискайте медіатора дуже сильно, будуть дребіжати та дзвеніти струни. А ще, можливо, на початку тренувань він буде часто випадати або прокручуватись, але засмучуватись не потрібно, це нормально. Не бійтесь складнощів, долайте їх, тренуйтеся частіше, і все вийде. До нових зустрічей, пока!